Ну що, передаємо привіт проросійському шобла, яке оплатило вказаний напад. Також привіт слугам народу, які покривають та отримують відкати з ОПЗЖшників. Невже ж нашій доблесній поліції, яка прикриває на відкатах, дозволяє нищити майно громадян? Можете представитись, тому що в мене нема довіри, тому що я бачу, що робиться, укриваються злочини, вписуються якісь в акт якісь несумітниці, тому що не встановлена причина спалання, тобто ви укриваєте злочин. Ще є велике запитання щодо корупції при продажу перепусток, що дозволяють криміналітету вночі проводити операції по знищенню майна громадян. Тобто прийшло три молодики туди. Один знімав, стояв, двоє залили рідину.